Українці, українки, ми учні Криворізької загальноосвітньої школи номер сто двадцять. Щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови. Мова – це найкоштовніший скарб нашого народу.
Мова – духовне багатство. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку, неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Мова рідне, слово рідне має кожен із людей. Наша мова українська з наших уст лине, як пісня, ллється кожен день. Колискова наша мова, найпрекрасніша з мов. Тарасова рідна мова, найулюбленіша із мов.
Дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найсвітліша, українцям найрідніша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова. В ній усе: і небо, квіти, рід людський, батьки й діти.
Наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові, запальний гопак і пісня, так звучить, аж серце тисне. І співа вона в джерельці, та живе у нашім серці, наша мова українська, щира та світла материнська.
Солов'їну барвінкову, голосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди по всій час, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу, чудову, як материнську пісню колискову. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Мова наш душевний код, дана нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Бережімо нашу мову, як маму полюбім, бо немає нам рідніших, в цьому світі все гарніших. Як та мова наша рідна, найгучніша з-поміж мов. Хай завжди говорить мова і співає, і кричить, бо приємно її чути, добре нам із нею жить.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі, лукаві. Стіною стань та мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, космічна нерозгаданість віків.
Тож шануйте, поважайте свою ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.